Правильно. десять одинадцять годин вечора. Чим я займаюсь? Е, а я... Опа. Прикол. А я вирішила поприбирати своїх полочок. Тут я тільки залишила memory box, то що він там лежить завжди. Зараз я поточу олівчики, ті, які в мене будуть в цьому пеналі лежать. Е, це вже стільки я поточила. Оце ось закладу, от уже оце стільки маркерів я викину. Такі будуть у мене діла. Так. І будемо розкладувати все. А ви будьте разом зі мною. Думаю, буде цікаво. Коротше, я думаю, понятно, те, що я вчора заснула і сьогодні буду продовження, як я розбираю стіл. А ще не питайте, я умудрилась підвернути ногу вдома, і мені тепер вона капець як болить. Іменно стопа. І да. Зараз будемо сидіти і дивитися, що в мене там. У мене... Так, дайте, почекайте, я виключу. Тут у мене... Я дивлюсь Ксенію Куприкову. Ой, Ксенію Куприкову. У мене тут є хлам, но зараз вам покажу.
Я викидаю.
Ой, та боже, блін, ще ікаю. Я вчора вечором поточила всі олівчики, якими я користувалась, типу, знаєте, і я залишила декілька маркерів. Я не буду навіть купляти олівці, мене... Та йо-моє, вони в мене є. Що в мене там є, але це вообще окремо, я не хочу там нічого робити. Так що зараз іду в мусорку, викидайте все і далі. Вже встигла повитирати всі ящички. Вони були капець які грязні. І у мене є отака от баночка. Її, звісно, було б непогано витерти, я зараз її витру. Е, і десь кришечка має бути до неї. Ось кришечка, але тут якісь бубочки. Давайте ми їх поки просто висипемо. Все рівно потім придеться вбирати. Але вона гря... Ну, вона не грязна, вона просто від краски. І за те, що я любила тут краски мішати, і того вона така жовта. Я думаю, нічого страшного. І ми зараз сюди висипемо конфетки. Не знаю, звідки вони в мене, але є. Чисто текстовыделители, то що вони грязні, в пасті. Очищаю я ацетоном, як це не странно виглядало, но пасту в моєму случае тільки з таких от гладких поверхностей можна витерти ацетоном, і потім я прохожусь мокрою салфеткою, щоб забрати цей запах, але в принципі він дуже воняє, тому що в мене ацетон слабкий. Я думаю, відео там, де я буду розхламляти свій пенал, ви побачите, що я залишу, так що, да.
Поки що в мене так. Кладемо зараз сюди відразу. Це те, що я залишаю. Блін, вони вічно к- закручуються. Це те, що я залишаю, ще буду, мабуть, купляти закладочки, тому що в мене тут я повикидала багато. Да, то зошитки, тут у нас все інше. Папочка, словничок, щоденник, лінієчки, все є. І обкладинки треба буде. Тут вже залишилось. Ось моя подставка. Так, тут у мене так, як і було, тільки я ще тут додавала флома... Ой, текстовиділителі. Тут у мене так, пустенько, але це круто, тут буде місце, там, я думаю, коли буду ходити в школу, буде більше якогось завалу. Тут, як завжди, memory box, всякі бутилочки, типу, це мені Соня привезла з Хорватії, а це англійська. Поки вона буде лежати тут, потім я, коли постираю, це буде у мене там. Блін, у мене там ще якісь бусинки різні. Ну, і я вже втомилася, але ще трошки. Нічого я не доприбирала, нічого не хочу прибирати. Так що всім пока-пока.